Наша мачінка така, як треба, подивіться. Отако. Люди, не треба ніякого м'яса, бозна чого. Просто крупа і гриби. <laughs> Що ви думаєте, що фішка не пройшла? Фішка пройшла. Я не раз вже казав, що в мене фішка починати відео. Тобто я пару разів знімаю, щось починаю там розказувати, і воно ніколи не виходить. Але після того, як я скажу оці слова, що я типу знімав, після того вже йде так, як по маслу. Таке саме і нині. Так що зараз піде як по маслу. Так, яка у нас ситуація? Ситуація у нас наступна. Пару днів тому, коли я йшов з лісу, я обіцяв, що я покажу вам дуже гарний рецепт. Це є такий твердий банош з грибною мачинкою. Виконую обіцянку, і сьогодні ми якраз будемо це готувати. Рецепт максимально простий, з максимально простих продуктів. Але ці продукти в поєднанні, вони стають таким справжнім якимось шедевром, таким, знаєте, такою живою-живою їжею і їжею, яку треба їсти. Тобто ніякі там, знаєте, не фастфуди, а така проста <laughs> людська їжа, одним словом. Тому зараз розказую про продукти і починаємо готувати. На все про все, я думаю, що нам треба приблизно до години часу. Тобто готується швидко, тому що кукурудзяна крупа для баноша готується швидко, гриби у нас вже обварені, тому це буде все, я думаю, що швиденько, і будемо зараз бігом їсти. Того що найприємніше у процесі то є потім їсти. А тут ще такий той процес споживання буде дуже специфічний. Тому я вже з нетерпінням чекаю цього моменту, коли я той банош замочую в ту мачинку і... Ой, смак вже відчуваю. Давайте вперед, готуємо. Так, швиденько по наших інгредієнтах. Дивіться, для баноша нам обов'язково потрібна буде кругла дошка.
Чистий рушник, такий ватний, тому що ми будемо з цього рушника їсти. Обов'язково він повинен бути чистий. Кукурудзяна крупа дрібна, молоко, сметана, вода, якої тут ще нема, сіль, цукор і все. Це по баношу. Потім для мачинки нам потрібна цибуля, часник, той самий цукор, сіль, сметана, перчик і гриби обварені. Там є такі різні лисички, білі. І батька нам потрібен, бо без батьки не буде ніякої їди, правильно? Різні гриби, одним словом. Лисичка, голубінка, білий і козарики у нас тут є. Якщо щось пропустив, то по ходу ми це відкоригуємо, тому що давайте починаємо готувати, бо у нас вже вигоріли дрова. Бодька, помагай татові. Твоя найкраща поміч, коли ти будеш тако сидіти. Будеш сидіти? На, оце, бався. Кладемо казан і робимо інтенсивний вогонь. Нам треба, щоб закипіла вода з молоком. Літра молока, літра води. Приблизно ложку домашньої сметани.
Баба.
Нам треба, щоб молоко і вода закипіли, і нам треба посолити і поцукрувати. Тобто ці всі приправи, які тут є, це сіль і перець. Від того, як ми посолимо і поцукруємо, буде залежати смак нашого баноша. Тому солимо, цукруємо і пробуємо на смак. Воно повинно таке бути солено, цукроване, таке, ну, смачне, одним словом. Не пісне якесь таке, а смачне, смачне молоко. Після того, як ми це приправимо, будемо засипати кукурудзяну крупу. Бодька, тебе найбільше тут чути, Бодька. Тебе найбільше тут чути. Молоко майже кипить. Пробуємо на смак. Я дав 2 ложки солі чайні і 2 ложки цукру, але смак мені ще такий заблагий. Даю ще пів ложки солі.
І пів ложки цукру. Якщо любите такий солодковатий банош, даєте більше цукру. Якщо любите більш солоноватий, даєте <clears throat> більше солі. Але оце є основа. Оце заправити оце молоко, це є основа. Тому що якщо ви не зробите його смачним, відповідно не буде смачний і банош. Так що цей момент треба не упустити. Таке, як треба мені. Тепер молоко починає кипіти. Нам треба засипати кукурудзяну крупу і дуже-дуже інтенсивно ми будемо її мішати. І дуже довго. Так, перед тим, як засипати крупу, вибираємо мухи звідси. Комарі. Що ж тут плаває, бо тут вже якийсь комар тут плаває. І будемо засипати крупу. Засипаємо тонко і відразу мішаємо. Ми повинні... Батька, а ну чекай, бо тато засипає крупу. Зараз, почекай. Тут пець. Повинні так всипати, щоб вона була рідка, тому що вона буде зараз ставати густа. Якщо ви усиплете забагато крупи, потім не зможете її вимішати. От, мені вже, напевно, достатньо. Майже пів пачки, ще трохи досипаю. І тепер треба це мішати і мішати. Дуже довго. Воно зараз почне гуснути. Бачите, така консистенція, така як манка рідка. Але зараз воно все почне гуснути. І тоді навіть оце густе ми ще будемо дуже довго мішати. Хвилин, напевно, 15 треба вимішувати. Воно таке повинно бути, як хто робив колись <clears throat> сир домашній, такий голландський, з сметани. То отаке повинно воно бути. Таке масне, масне липке. Мішаємо, отако мішаємо і мішаємо. Така у нас виходить маса. Постійно треба помішувати. Ні на хвилинку, ні навіть не то, що на хвилинку, на пару секунд ми не зупиняємо мішати, тому щоб воно не пригоріло. Мішаємо і мішаємо і мішаємо. Зараз воно зараз таке густа манка, але воно зараз буде ще густіти, і ми постійно мішаємо. Процес іде повним ходом. Магічний процес, воно вже стає таке, як треба. І воно вже таке стає масне навіть на лижці. Таке вже як сир.
Можна попробувати. То вже не каша кукурудзяна, то вже справжній банош. Дуже-дуже добрий. Вже і рука болить. Але воно того варте. Слухайте звук. Банош готовий. Він би, може, хотів бути трошки густіший. Хоча він зараз буде в рушничку, він стане густіший, але я просто, можливо, трохи замало дав крупи, і він в мене такий ще трошки рідкуватий. Але це нічого, зато коли він підстине в рушничку, він буде такий повітряний. Але <clears throat> можна було дати трошки більше крупи і зробити його ще густіше. Тут таке, тут як вдасте, тут не обов'язково, немає якогось там шаблону. Як зробите, так і з'їсте. Відкладаємо казан на бік. Трошки підстине і <clears throat> зараз будемо пересипати у рушник. Поки наш банош підстиває, можемо... Опа! Нарізаємо цибульку. Можемо нарізати. Так. Одну велику цибулину <clears throat> нарізаємо, зараз будемо обсмажувати. Треба буде нам викласти банош з казана в рушничок і казан помити. Тому що мачинку ми будемо робити в казані. Так. Беремо круглу дошку, ставимо рушничок і перекладаємо наш банош на рушничок. Так, маємо таку паляничку. Тепер ми її накриваємо. Можна було якось інакше її сформувати, я особо над цим не заморочуюсь.
Тепер треба, щоб вона підстивала. В той час миємо казан. Тут в казані на дні така смакота, що капець. Банош став ну просто так, як якийсь сир. Такий масний, масний. Всього шкода. Ні грама не викидаємо, що треба з'їсти. Це як сир. Коли застине, цей буде такий самий. Так, переходимо до нашої мачінки. Обжаруємо цибульку. Так, цибулька наша вже така рум'яна, додаємо солі. Додаємо солі і додаємо сметану. У мене було пів півлітрового слоєчка. Тобто, що там виходить у нас? Чвертка чи що? Підтушуємо буквально 2-3 хвилини в сметані. Гриби. Вода закипіла, я злив воду і потім варив у воді. І вони такі вийшли у своєму соці, такі, оце таке масне, таке <laughs> як шмарки. І якраз оцей сік ми не будемо виливати, ми будемо додавати його до цибульки сметану. І якраз оцей сік це буде весь смак. Ах, їх можна навіть так їсти. Просто супер. Виливаємо наші грибочки сюди. О. Тепер ми будемо тушити приблизно півгодини. Зараз, коли воно закипить, будемо пробувати на смак. Будемо додавати цукор, сіль і перчик. Потім ще вдушимо чесника, і воно буде так собі мрігати, поки воно не стане таке дещо аж густовате.
Красота. Наша мачінка кипить. Тепер нам треба довести її до смаку. Основне це є сіль, звичайно. Цукор. Дуже важливо цукор, тому що цукор і часник ми подушимо. І це має дати такий своєрідний часниково-цукровий смак. Ну, не знаю, як пояснити, але щось там є. Так, давайте пробуємо так. Чайну ложку солі. 2 чайні ложки цукру, це точно. Цукру треба побільше. Є. Перець мелений. І душим часник. У мене є 4 зубки чеснику. Чесник молодий, не дуже пекучий, але запах і смак буде. Так, чесничок є. Тепер пробуємо. Тут основне пробувати на смак. Коли ми доведемо до того смаку, який нам потрібен, тоді треба буде тільки чекати, щоб воно собі підгусло. О, пішов запах чесника з грибами. Гриби люблять чесник. То є щось. Пробуємо. Вірте, не вірте, мені не треба нічого. Я так удав, як треба. На мій смак, воно ідеально. Кому треба щось більше, без проблем. Мені добре, мені таке солодковато, чесникове, просто супер. Тепер тушимо. Хто має бажання, може вже й таке рідке брати, але я хочу, щоб воно було трошки густіше. Наша мачінка така, як треба, подивіться. Ах! Беремо на бік її. О, яка тут краса.
Так. Навіть трохи собі ще постоїть, хвилин 5, навіть 10. Казан гарячий, вона не застине, а вона собі так сі вмуцує. І навіть їсти буде приємніше. Лишаємо. Пробуємо. Дивіться, яка у нас тут краса. Все відстає від води. Тепер нам треба такий кусочок. Він такий вийшов, о, повітряний. І отако. Отако. Тут слова зайві. Ходи ближче покажи. Тут просто слова зайві. Подивіться. Подивіться, яка мачінка. А який банош. Повітряний, повітряний.
А ну до сонечка засмійся.
Подивіться.
Засмійся до сонечка. А ну о.
Подивіться. З лисичку.
Вже наша. Наша. Даша. Гілко.
Люди, не треба ніякого м'яса, бо зна чого. Просто крупа і гриби.
Бо втопила. В річці.
З білим.
Ну на камеру кажи наша.
Це супер.
Даша. Він віршик розказує.
Так. Я всім дякую, хто дивився відео. Обов'язково, обов'язково зробіть таку їду. Я вам даю гарантію мільйон відсотків, що ви не пошкодуєте. Це дійсно смачно, це дійсно корисно. Всім дякую за перегляд, всім дякую, хто підписується на канал. Пальчики, вподобайки, коментарі чекаю. І до наступних, не знаю яких зустрічей, чи грибних, чи гірських, чи смачних. Всім па-па.